Завдання таке. Виконай додавання зручним способом. Додавання десяткових дробів зручним способом. Стоять дужки, можемо їх прибрати. Три доданки. Можемо їх міняти місцями, як хочемо. Зручним способом. Давайте перевіримо. 164 додати 836. Так, це 1000. 1000 тисячних. Це 1. Ми додали оці два числа. 3, 1 та 1 – 5. Та додамо ще 4,9. Отримаємо 9,9. Наступне завдання. Тут зручним способом додамо перший та другий доданок. 653 додати 347 – 1000. Але це тисячні. 1000 тисячних – це 1. 5, 1 та 1 – 7. Та 4,93 – 11,93. Останнє завдання. А тут як зробимо? А отак. І отак. 2,93 додати 7,7. 2 та 7 – 9 цілих та ще одна ціла. Отут 10 цілих. 10 цілих. Додати 4,52 та 3,48. 7 цілих та 100 сотих. То це 8 цілих. Отут 8 цілих. То всього 18. Оце ми за 2 хвилинки все це зробили. То давайте іще один номер на 2 хвилинки зробимо. Виконай додавання зручним способом. Таке самісіньке. Приберемо дужки. І бачимо, це отут знову нам легко буде. Одна ціла та ще одна ціла. 2 цілі. Додати 3,7. 5,7. А отут як зробимо? Так, отак. Другий та третій доданок прибавимо. Тоді перший просто перепишемо. 7,314 додати. А тут перевіримо. 742 додати 258. Тисяча. Тисяча тисяч. То це 1. 6 та 1 – 7 та ще 1 – 8.
То отримаємо 15,314 тисячних. Останнє завдання. А тут зробимо отак і отак. 5,91 та 7,9. То буде 5 та 7 – 12, та ще 1 – 13. Отут 13. 4,13 та 7 та 5,87. 13 та 87 – 100. 100 сотих. 5 та 5 – 10. Отут 10. То вийшло 23. Отак. За 4 хвилини все зробили. Далі буде.